Сьогодні, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, своє п'ятдесятип'ятиріччя відзначає мій друг-футболіст і побратим по в'язниці Ігор Подколзін, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині. Всі ми, твої друзі, рідня, і я вважаю всі ті, хто тебе знає і поважає, щиро вітаємо тебе з твоїм ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, щастя і саме головне нашої перемоги, яку ми вже чекаємо і яка, я вважаю, буде і для тебе, і для всього світу самим кращим подарунком. Все твоє життя пов'язане з футболом. Після Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році ми, ветерани-футболісти, я вважаю, зробили революцію і в нашому селищі Савинці, що стосується футболу. Ми вирішили відродити футбольну команду «Маяк Савинці» і створили футбольний клуб, щоб зацікавити спонсорів. Ось подивіться, із такої розбитої роздягальні ми відремонтували і створили в ній музей футбольної історії селища Савинці. Пригадую, який запал тоді був у нас у всіх, як ми хотіли змін і самі ці зміни робили. Футбольне поле потребує ремонту, тому що за весь цей час з'явилися нерівності, і ми завезли землю, і самі футболісти робили все, що потрібно. Подивіться, як все тоді було.
Що, давай на.
Ну, ось іще один ветеран, Ігорьок. Що там, виходить, все нормально?
Да, що нам, що нам старикам, или як там, работать і дітей кормити.
Що там, підведи підсумок цього року, що б ти хотів сказати, побажати молоді.
Побажання одне, щоб ми на той год зібралися і зайняли перше місце. Це у нас должна бути е, головна задача на той год. Думаю, що якщо нас піддержать, то буде все нормально.
Хорошо, спасибі.
І працювати, і працювати.
Чотири роки наш ентузіазм горів, і ми, наша футбольна команда, постійно другі місця, тому що до першого не хватало коштів. Ми, ветерани футболу селища Савинці третього покоління, передали естафету вам, ветеранам четвертого покоління, щоб ви гідно несли цю справу і своїми виступами прославляли савинський футбол. Тобі є чим пишатися. В тебе росте два сина футболіста, які пішли по твоїм слідам.
Зараз йде війна, але ми, футболісти-ветерани, граємо у футбол, проводимо футбольні турніри, присвячені ювілею якогось футболіста, або турнір пам'яті тих футболістів, які вже пішли із життя. І ці турніри наче повертають всіх нас в ті часи, як ми були молодими і щасливими. Ігор зараз керує всім цим ветеранським футболом в селищі Савинці, і завдяки його праці ми збираємось, пригадуємо свої молоді роки, іначе повертаємося в те мирне безтурботне життя. Як настрій, з яким настроєм оце ми приїхали сьогодні?
Ну, я думаю, побеждать надо.
Що ти скажеш?
Ну, и э, я думаю, надо поздравить юбиляра с праздником.
Перемогу, да? Забили хлопцям-солдатам гол. І не соромно оце. Я ще раз хочу привітати тебе з твоїм ювілеєм. Бажаю довгого футбольного довголіття, і коли прийде час, ти вже свою ветеранську справу передасиш своєму сину Антону, щоб вони продовжували нашу справу, продовжували збирати глядачів на стадіоні і своєю грою радували всіх болівальників. Слава Україні! Вітаємо іменинника!
Навколо друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане Здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. М-м. Хай будить зранку тебе поцілунок і ніжний голос шепоче люблю, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, м-м, той, хто кохає. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, м-м, той, хто кохає.